Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу за 9 клас. Дано геометричну прогресію, знаменник якої це ціле число, яке не дорівнює нулю і мінус одиниці. Нам треба довести, що сума двох або її більшого члена, довільно обраного з її членів, не може дорівнювати жодному члену цієї прогресії. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і вже після цього можете дивитися мій розв'язок. Отже, кожен член геометричної прогресії ми можемо представити у вигляді а помножити на q в степені n, де n більше або дорівнює нулю. Нехай, всупереч твердженню задачі, знайдуться такі різні невід'ємні цілі числа k1, k2 і так далі, km додати 1, де m більше або дорівнює 2, що а помножити на q в степені k перше, додати а помножити на q в степені k друге, додати і так далі, додати а помножити на q в степені km і дорівнює а помножити на q в степені k m додати 1. Тепер давайте ми розташуємо числа k1, k2 і так далі, km, km додати 1 у порядку зростання. І ми запишемо це так. Х альфове менше, х бетове менше, х гамове і так далі. І тоді ми можемо перетворити наш вираз перший до вигляду а помножити на q в степені k альфове дорівнює а помножити на q в степені k бетове, додати а помножити на q в степені k гамове, додати і так далі. Тепер ми можемо скоротити обидві частини рівності 3 на а помножити на q в степені k альфове. І у правій частині отриманої рівності ми можемо винести q в степені k бетове мінус k альфове за дужки. Що у нас стає можливим, тому що у нас є нерівність 2, яку ми записали як k альфове менше k бетове і так далі. І тоді ми отримаємо в результаті одиниця дорівнює q в степені k бетове мінус k альфове, додати q в степені k гамове мінус k альфове, додати і так далі. І тепер, коли ми виносимо за дужки q в степені k бетове мінус k альфове, отримаємо одиниця дорівнює q в степені k бета мінус k альфове помножити на одиницю мінус q в степені k гамове мінус k бетове і додати і так далі. Ми бачимо, що права частина рівності 4 у нас ділиться на ціле число q в степені k бетове мінус k альфове, в той самий час, коли ліва його частина дорівнює одиниці.
А це означає, що ми маємо суперечність. І ця суперечність нас доводить, що числа К1, К2 і так далі, КМ не додати 1, які задовільняють нашу початкову умову, їх не існує. Ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалася задача, сподобався розв'язок. Я чекаю на ваші відгуки у коментарях, звичайно, чекаю ваші пропозиції. І, звичайно, якщо ти ще не підписан, я чекаю на твою підписку, тому що 95% мого переглядачів мого каналу на мене не підписані, і це, звичайно, дуже сумно. Тому я вам всім ще раз дякую, сподіваюся, ти підпишешся на канал, поставиш лайк, напишеш коментар. Ну, всім дякую і до наступних зустрічей.